Друзі, привіт! З вами Юлія. Сьогодні продовжу огляд рослин, які я бачу в цій місцевості. Пройдемо вздовж соняшників. Нагадаю, що зараз 6:30 ранку, тому я ще одягнена, а так кінець липня. Давайте подивимося, що ж тут росте. Пізнаєте цю рослинку? Її темно-червоний колір стебла підказує, що це Чорнобиль або полин звичайний. Полинь з давніх часів використовувався людьми у їжу. У сучасній європейській кухні застосовується як приправа до жирної свинини, сала, качки, гуски. Мисливці користуються полином при приготуванні дичини у польових умовах. Гіркота, що міститься у листі Чорнобиля, підвищує апетит, сприяє виділенню жовчі та перетравленню жиру. Полин звичайний застосовують у офіційній та народній медицині. Сировиною є верхівки стебел з суцвіттям або корені, зібрані восени. Полин звичайний має заспокійливу, тонізуючу, кровотворну, протиспазматичну, жовчогінну, глистогінну дію. Його використовують при неврозах, безсонні, істерії, епілепсії, порушеннях менструального циклу, виснаженні, гастриті, метеоризмі, гіпертонічній хворобі, ураженні глистами. У суміші з чебрецем її застосовують для лікування алкоголізму. Полин звичайний є кормовою рослиною, яка добре поїдається худобою. Чорнобиль також медоносна рослина. Чай з трави Чорнобиль при травних розладах. Одну чайну ложку подрібненого сухого збору заливають окропом, настоюють 2 хвилини, проціджують. Пити 2-3 рази на день рівномірними порціями. Настій при циститі. 2 чайні ложки сухого збору залити склянкою кип'яченої води і, довівши до кипіння, настоюють не менше 2 годин. Проціджують і вживають по 100 мл 3 рази на день за 30 хвилин до прийняття їжі. Йдемо далі. Ось знову мені трапився аніс. Його доволі багато тут росте, але я про нього вже розповідала. Ось покликання в правому кутку. Додам тільки, що насіння анісу мають відхаркувальну, жарознижувальну, сечогінну, лактогінну, антиспастичну, протизапальну, антимікробну дію, нормалізують перистальтику і газоутворення в шлунково-кишковому тракті. Часто відвари рослини призначають при порушенні менструального циклу, болісних менструаціях та для збільшення лактацій в годуючих матерів. Чай з анісового насіння готується так. Чайну ложку розтертого насіння слід залити склянкою окропу та настоювати протягом 15-20 хвилин. Після цього чай відсіджують і вживають при кашлі та для зміцнення шлунку. Вживати чай з цією рослиною слід 2-3 рази на день, додаючи в нього ложку меду. Особливо рекомендується такий напій маленьким діткам. При вживанні анісу є деякі протипоказання.
Йду далі. Ох, яка барвиста ділянка! Як дивовижно поєднуються кольори квітки цикорію з цими ніжно-ліловими квітами. Що це? Спитаю в Гугла. Назва цієї рослини – в'язіль барвистий. Чим він корисний? Народна медицина вже досить давно помітила кардіостимулюючу дію рослини. Тому після прийому настоїв чи відварів люди відчувають полегшення загального самопочуття, особливо в області серця. За спостереженнями народних лікарів, прийом ліків сприяв сповільненню пульсу та зникненню поколювань в області серця. Дуже корисними являються настої в'язелю при серцевих набряках. При цьому зменшується задишка та збільшується сечовиділення. Також лікується туберкульоз, діатез, має пригнічувальну дію на ріст злоякісних пухлин. В народній медицині використовують свіжі розтовчені листки, із яких готують однорідну масу, яку прикладають до уражених шкірних покривів, до порізів, садин, використовують як кровоспинний засіб, використовують як засіб, який знімає набряки при захворюваннях суглобів, у тому числі гомілково-стопних і колінних. Так як рослина має цілющу дію на кровоносні судини, то її застосовують для лікування атеросклерозу. Настій робити так: взяти 2 чайні ложки сухої подрібненої трави та залити стаканом кип'ятку, дати настоятися 20 хвилин, тоді процідити, приймати потрібно по 50 мл 3 рази на день після їжі. Рекомендується лікуватися таким способом від 14 до 21 дня. Протипоказання. Рослина отруйна і самостійне лікування нею протипоказане. Особливо небезпечними являються насіння. Такі мітьолочки. Давайте подивимося, загуглимо, що це таке. Мені цікаво. А ось така ніжна жовта рослина зветься буркун лікарський. В харчуванні молоде листя та суміш листя і суцвіття використовують для вітамінних салатів, супів, окрошок, приправ, компотів. У багатьох місцевостях молоде потовщене коріння буркуну вживають у вареному та смаженому вигляді як замінник картоплі. Збирають ще і загрубілі корені однорічних рослин. Буркуну трава має комплекс лікувальних властивостей. Головною особливістю препаратів рослини вважається здатність зменшувати ризик тромбозу за рахунок пригнічення функції згортання крові, а також протизапальний ефект. Прийом ліків на основі буркуну полегшує процес виведення мокротиння при захворюванні легені бронхів. Рослина має аналгетичний ефект при менструальних болях, мігрені. Буркуну трава є натуральний засіб, здатний знижувати артеріальний тиск. Екстракт буркуну стимулює циркуляцію крові в капілярах і нормалізує венозний кровотік. Також він зменшує запалення стінок вен при флебіту. Застосування буркуну трави дозволяє зміцнити капіляри і підвищити їхню резистентність. Завдяки антиоксидантам у складі буркуну він може служити профілактичним засобом проти старіння і руйнування клітин. Протипоказаннями до прийому буркуну жовтого є непереносимість компонентів, знижений тиск, вагітність, брадикардія, захворювання крові, при яких порушена гемокоагуляція, геморагічний васкуліт, дитячий вік до 18 років, хвороби нирок. Не можна приймати буркун перед запланованим оперативним втручанням. Вживання препаратів треба припинити не менш ніж за місяць.
Дивіться, цикорій вже в повному розквіті.
Цикорій часто використовують як заміну кави. Напої схожі за смаком, але цикорій не підвищує тиск, не шкодить вагітним і жінкам-годувальницям. При цьому цикорій так само добре бадьорить і підвищує настрій. Препарати з цикорію особливо ефективні як зміцнювальний засіб при загальній слабкості і занепаді сил та при посиленому хворобливому потінні. Цикорій радять вживати діабетикам, адже він виводить з організму холестерин і регулює рівень цукру в крові. Також він має сечогінний ефект, допомагає впоратися з набряками та запаленнями. Його часто рекомендують для профілактики хвороб статевої галузі. Також принесе користь і за похмільного синдрому. Чашка гарячого настою допоможе зняти інтоксикацію і забути про головний біль. Цикорій має невелику калорійність – всього 21 кілокалорій на 100 грам продукту. Враховуючи, що для приготування однієї чашки необхідно всього 5 грамів порошку, кількість калорій у напої буде мінімальною. З цієї причини його можуть безбоязно вживати люди, які хочуть позбутися зайвої ваги. Жінки цінують цю рослину через його позитивний вплив на стан шкіри та волосся. Напій із порошку забезпечує оновлення колагену, який відповідає за еластичність та пружність шкіри. Так як у цикорії немає кофеїну, його сміливо можуть вживати вагітні та жінки-годувальниці. Через те, що цикорій на смак близький до кофеїну, він не впливає на тонус судин, але дає організму більше енергії. Протипоказання: не рекомендують людям, які страждають на варикозне розширення вен і жовчокам'яну хворобу під час прийому антибіотиків, тим, хто страждає на гіпотонію, при сечокам'яній хворобі, людям, які страждають на алергію. Друзі, щоб не затягувати відео, наступні рослини ми оглянемо в наступному відео. Якщо було корисно, я прошу вподобати відео, поділитися з друзями, написати комент і підписатися. Всі покликання на джерела я залишаю в описі до відео, а також прошу допомагати ЗСУ, які своїм життям виборюють для нас кожний мирний день. Лінки на перевірені фонди ви також знайдете під відео, але ви можете перераховувати і тим, кому особисто довіряєте. Обіймаю і до наступної зустрічі. З вами була Юлія. Слава Україні!